Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. У мене сьогодні ранній ранок, ще там немає п'ятої години. Мені не спиться. Взагалі я не цей, <laughs> не ранкова, так сказати. Я люблю щось вночі робити. Але щось сьогодні <laughs> пішло не так. Ну і завжди, оце коли я дуже рано прокидаюся, щоб щось поробити, на вулиці роса. Воно мокре все. Ну, добре, зараз щось придумаю. Значить, що? Будемо закривати помідорчики. Ой, чуєте помідорчики? Огірочки. Помідорів ще й не видно, а роса он конкретно. По парнику он видно. Парник уже, бачите, такий доходить. Ну, бо він на сонці. Коли отак по весні тільки його для розсади ставиш, він довше. А на сонці он ще й там, може, кіт додасть. Він не так прям сильно накритий. Так, вчора я тут не дозагрібала те, що висипала. Він не так прям сильно накритий, там він продувається. Тут також піднімається на день, бо щоб вночі там ніхто не лазив. Так, я вже тут працюю. Роса. Я не скажу, що висохло. Я вон уже вся замазюкана, але немає що чекати, бо вже воно пече. Я закрила п'ять баночок літрових огірків. Там трошки вирвала бур'ян по моркві, зараз буду продовжувати. Хочу тут такий шматочок до сітки цієї затіняючої навести порядок. А далі буде видно, бо, я ж кажу, заросте ще за півліта, і тоді будуть бур'яни великі. А так хоч, хоч трохи менші будуть. І замульчувала, чи як там кажуть. Я не знаю, я навіть не то, що мульча, а більше для цього. Щоб їх не підв'язувати, і вони як лягали, були чистенькі. Коротше, є солома поруч, то я принесла сюди. Нехай собі буде. Я її, до речі, полила зверху, щоб вона не розліталась. Ввечері іще полью, бо це як буде вітер, буде по всьому городі вона літати. Дивіться, яка в мене є капуста. Це та, що рання була. Я вже один врожай зібрала і другий врожай зібрала, коли вона була трошки більша, ніж отака. Цю треба вирізати. Я на борщ її використовую зараз. А це вже третій, так сказати, врожай. Де он? Ще не видно третього врожаю, а де он є, треба вирізати. І так низько, якби не так низько, то може б і краще було. Ну, яка є. І на тому дякуємо, що вона не купується, а так на борщик вистачає. Тож я одягаю перчатки і йду далі працювати. Є в нас там шматочок, де молода картопля, чуєте, молода, рання картопля.
Така вона проста наша. І хочу зараз її прибрати. Ну, не сама, з Максом зараз Макс копне, виберемо. Трошки ще бур'ян порвем, та й будемо йти до хати, бо воно так пече вже, ви знаєте. Так, що ми вже зробили? Макс ось скосив тут бур'ян, де була цибуля. Ну як, половину від того я прибрала, тут посадила кукурудзою гіркий кріп. І, до речі, зараз треба пройтися, пошкрябать, бо, бо дуже заплескало. А тут ось воно трошки підсохне, я загребу і пройдуся цим раундапом і все, до побачення, нехай так стоїть. Ми вже з Максом ось там картоплю викопали відеречко рання. Вона окремо садилася. Так, а я, а що я? Я буду садити огірки. Зараз візьму. Що тут у мене є? Макс он пішов уже там цей. Та от там в котельні, коротше, працює. А я дивлюсь на ці огірки, що вони такі вже доходяжні, страшненькі, що їм я тільки не робила. Нічого не виходить. Ось тут зробила такий рядочок, є у мене десять штучок. І Лонара он, наче так написано, там не знаю. А, то цей. Дуже вчора порекомендували і продавчиня, і жіночка, яка переді мною їх брала, бо вона їх садила на літо, ось зараз, каже, збираю, каже, шикарні. Прям, ой, висять гронками. А цей. І взяла їх на другий оберт. І я взяла, я такі ще не саджала, то зараз ось тут повпихаю їх і... Ой. І якраз ось кукурудза скоро качанчики ми вирвемо. Можна кукурудзу прибирати, щоб вона тут не заважала. А тут можна буде потім, якщо все буде добре з цими огірками, підв'язати і затінити отак. Бо огірки треба. На осінь треба огірочки, якщо зараз їх немає, бо щось мало, мало-мало. І закрила я там зовсім небагато. Так що ось такі справи. А тут ось, що я тут? Посію оту капусту цвітну на розсаду. Хотіла окремо, але думаю, отут тут холодочок, я так подалі ті десять насінин повпихаю, і нехай собі вона тут буде. Тут холодок, то може щось і буде потім розсадити. Просапала перчик, перчик уже тут зав'язується у відкритому ґрунті. Є он. І там. Дивіться, який. І навіть що. Десь я бачила один баклажанчик. Баклажани побиті від граду. Я, правда, деякі листя обривала, деякі ні. Десь баклажанчик є один. О, колючий. Баклажанчики, баклажанчики. Так, отут бур'яни поприбирала, ще капуста залишилась по капусті.
Тут ще в нас є помідорчики, помідорчики. Також сюди соломи накидала. Небагато, але нехай буде, як будуть лягати, так сказати, щоб не на землі лежали. Вони пізні, може щось і буде туди далі. Прям дуже хочеться, щоб вони були одна хвиля, друга хвиля. Ну, перша хвиля ті, що там он під сіткою. Так, у нас уже вечір, я вийшла на город. Що я вийшла? Думаю, зараз, в принципі, такого нічого робити не буду. Тут, правда, я не дозагрібала, але це вже буде завтра. А хочу під кавунчики також покласти соломи. Зараз піду візьму. І ще я побривала ось на капусті листя. Це треба прибрати, це вже було <laughs> дуже спекотно, я не хотіла тут крутитися. Нижнє листя побривала. Я завжди так роблю по осені, тоді головка швидше набирається. Але і це зробила, бо, знаєте, дуже воно знизу почало отаким робитися. І воно ж болячки переходять. Воно таке було не в'яле, це воно вже на сонці засохло, а то воно таке і висить. То я нижні листочки всі пообривала, там на капустині два-три, і воно щось так вийшло нормально. І нехай вона собі стоїть. Ось така капуста, що щоб нічого не доторкалось. Та як нічого, там щось воно, звісно, трошечки. Тут так пусто стало, пообривала бур'янець. Він так і, в принципі, залишився лежати. Я оце дивлюсь тільки цей. Тут міжряддя винограду сапало. Ось, ну нещодавно ж ми там порядок з вами разом наводили. І знову той портулак. Іншого бур'яну не видно, а портулак треба буде просапати. Так, так, так. Йдемо, візьмемо цієї. О, дивіться, я сьогодні збирала. Ну, збирала ж сьогодні. Оце я тут сапала трошечки. Он. І я збирала огірки. Дивіться, який кабанчик. Де ти? Вже не бачу. Ось. О, який. Ну, на салат, в принципі, піде, але ну як так можна ходити? Ще навела порядочок тут на цьому шматочку, де кабачки оці гібридні. Далі там ще не дійшла, в бур'яну вони стоять. А тут трошечки попрацювала. Завтра буду ось тут. Ну, це я так думаю, хочу. Сьогодні вже не хочу напрягатися, так сказати. О, кабачки, бачите, залишила. Треба забрати курочкам, бо вони пов'януть.
Так, а що я хочу, так це ось кавунчиком підстелити трошки. Так, однією рукою незручно, не хочеться ж і дуже його шевели. І, і дивіться, хто тут. Євген, принеси, будь ласка, від мурашок посипку, бо вони кавунчики наші поїдять і не буде. У нас вони такі ці мурашки, що раніше менше їх було, а зараз вони прямо так буває, де в цьому, в корені такі. А, дивіться, їх тут скільки і корень переїдають, перегризають, ото сказала. Ото сказала. Так, а тут що, нема мурашок? І тут дивіться, ну зараза. Це треба тепер передивитися. Тут мурашки, такі вологу трошки. Що я хочу сказати, що в цьому році я не пасинкувала ні кавуни, ні дині. Два чи три роки я ото з ними гралася, гралася. Хотіла такого кавуна, кавуна прям. Ну, був, напевно, чотири, я вже не пам'ятаю. Саме кілограми саме більші. А це все. Насадила, нехай ростуть. Може ж виросте що-небудь. Але трошки, звісно, обробляю від кліщів. І ось, бачу, щось треба обробити від болячок. Друзі, нам вдома не сидиться. Все-таки я в обід не спала, то щось мені поки і не хочеться спати, але і на городі не хочеться працювати. Тому з Женєю поїхали. Вечірня у нас прогулянка, трошки прокатаємося. Знайшли красавчики, он які соняшники. Але вони тут, ну, невисокі, але й не низькі прям такі. Бо ми ото як їздили в цей екопарк, такий низенький, він отакий маленький, а вже цвіте. Тож погано, я дивилася в тіктоці відео, що в цьому році не у всіх соняшником добре. У нас такий відпочиночок. А, бо Женя щось захекався, да, Женька?
Угу.
І будемо їхати додому. Зараз накачаємо колесо і поїдемо далі, бо щось у мене ззаді колесо спущене, хоч би не пробить, а то Макса велосипед взяла. <laughs> Ну нічого, я така, що можу. Я завжди, як щось візьму, такі. Прям горить все в руках. Все, друзі, ми вже приїхали. Зараз, ану, ану скільки? двадцять один двадцять чотири. Темно. Ми нагулялись, накатались, да, Женька? Що там тобі? Прям так і хочеться, да, ще поплавати? Ти сьогодні вже <laughs> заплив робив ого-го скільки раз. Да? Три рази. Все. Кажемо вам до побачення і до нових зустрічей. Пока-пока.
Пока-пока.